Вітаю в ефірі програма «ПроМова». Сьогоднішня наша розмова піде про деокуповану Херсонщину. Для волонтерки та зоозахисниці Вероніки Качан ця поїздка була найбільш емоційною. Вероніка з перших днів війни активно бере участь у допомозі нашій країні. Переважно, як зоозахисниця, вона привозить гуманітарний вантаж з Німеччини, це корм для тварин. Але цього разу Вероніка вирішила присвятити свою поїздку більше розмовам та відвіданням Херсонщини. Отже, своїми враженнями про ту територію, на якій вона опинилася, вона зараз з вами поділиться. Вероніка, ти вже не перший раз приїжджаєш в Южний, зокрема на Одещину. Чому цього разу приїхала? З якою місією ти зараз тут?
Ну, по-перше, це було для мене таке приватне. Моїй мамі було 70 років, тому юбілей такий. Хотілося її побачити, сказати добрі слова у такий час. Тому вирішила приїхати. І якщо в прошлі рази я приїжджала і проводила весь свій час на складах, то у цей раз хотіла побачитись з людьми, з волонтерами, подивитися, яка ситуація в Україні зараз, і показати це моїм німцям, щоб вони теж з перших уст це побачили, що тут за ситуація на даний момент.
Я знаю про те, що ти вирішила відвідати Херсонщину.
Так, якщо така можливість є, я хотіла побачити, як живуть і яка ситуація в тих районах, котрі пострадали. Тим паче, що коли я навчалася в Мелітополі, їздила додому, то вся ця дорога Мелітополь, Запоріжжя, Нова Стара Каховка, Херсон, Ніколаїв.
Ти бачила, як виглядала тоді, так, ця дорога? Зараз вражена тим, що побачила?
Так.
Знімала?
Знімала.
Ты так с ними сидишь, ты едешь.
Так.
Вы что думаете, меня такое уже не видели? Hier war die Brücke, die jetzt zerstört ist, deswegen müssen wir jetzt umfahren. Naja, überall spürt man noch die Präsenz vom Krieg.
Через неделю буквально погнали его.
Потім куди ці матеріали, як ти плануєш їх використати?
Для того, щоб показати, що війна ще не закінчилась, що треба далі працювати, далі допомагати, бо без підтримки наших партнерів, наших друзів, тих, хто виїхав, мабуть, з одним євро. Але ж коли нас багато, це може звернути гори і зробити мільйони для нашого ЗСУ.
Ти зараз живеш в Німеччині і там теж зустрічаєшся з людьми, які знають про ситуацію в Україні. Як зараз? Чи є таке відчуття, що німці, наприклад, втомилися від війни в Україні?
Десь так, але ж дуже багато, котрі і далі працюють, і допомагають, і дивляться телебачення, і якщо вони знають мене, то питають, що треба, чи потрібна допомога моїм батькам, чи якась інша, вплоть до того, що ми теж там робимо свічки. Тобто допомога йде.
І, ну, наскільки я розумію, то німці все ж таки, я маю на увазі громадяни Німеччини, вони обізнані в тих подіях, які зараз в Україні.
Так, так. І дуже гарно, що через цю організацію, з якою я зараз працюю, це Blau-Gelben Kreuz, Grüße nach Deutschland. Вони працюють теж з 2014 року. І вони дуже-дуже активно себе презентують, показують ситуацію на Україні для того, щоб Всі інші це теж бачили, їх працю бачили і тому допомагали.
Для українців що це за організація, чим вона займається і яку допомогу надає?
Для українців в першу чергу перекладні услуги, кому що потрібно. Теж для діточок ми робили зараз День Святого Ніколая, Новий рік празднували це разом. Якась допомога на заходи, якщо хтось приїжджає, щоб діткам було якось курси язикові, потім якісь розважальні чи інші заходи, що допомагає, психологічна допомога. І допомога тим, що люди самі приходять і просять: дайте нам якусь працю, ми будемо сортирувати одяг, ми будемо пакувати генератори, ми будемо пакувати рюкзаки для наших хлопців на першу лінію з медикаментами для першої допомоги. Таке.
З самого початку повномасштабного вторгнення ти взялася опікуватися тваринами. І я пам'ятаю, як на початку повномасштабного вторгнення досить скептично до цього ставилися ті, ну, і прикордонники, і на митниці так само, коли везеться вантаж, корм для тварин, це не так сприймалося, як коли завозиться щось там для військових або там для цивільного населення. Що зараз змінилося? Чи зараз є, ну, подібне ставлення, чи все ж таки тепер вже більше звертають увагу на те, що тваринам теж потрібна допомога, особливо на тих територіях?
Я думаю, це треба спитати теж волонтерів, які залишились тут і займаються тим, що на цих територіях збирають їх тваринок, які залишилися без своїх хазяїв, які там тисячами ходять по цій території, попадають на мини, взриваються і тому подібне. Але ж так, може, це і десь смішно, що хтось думає про тварин, але ж дуже багато людей залишилося на місці занадто тварин, бо вони не могли їх з собою взяти, не було паперів, бо люди вже похилого віку, чи як волонтери, у котрих дуже багато тварин, і це просто логістично неможливо всіх їх вивезти. І З другої сторони, це теж дуже гарно, що кожен якось йшов на зов свого серця і займався тим, що йому ближче всього було. І тому, якщо я спілкуюся з одним волонтером, де вони допомагають переселенцям з медикаментами, які коштують дуже багато євро, і вони допомагають йому такою гуманітарною помощью. Я допомагаю тваринам. Кожен пішов своїм напрямком, у кожного свій фронт, але ж ми працюємо далі на перемогу. Сколько у вас животных?
17 собак і 12 котів. Кормимо їх кожен день, варимо по 35 літрів каші, пшеничної крупи. Купляли за свої гроші. То, що привезли корм, потрошки додаємо, щоб для запаху. На всіх не хватить.
Много оставляют?
Собак?
Ну, вообще,
Люди просто їх повиганяли з дому, так, вони голодні, ходять від двору до двору.
Entweder die Drohnen fliegen hier und die Kühen gehen einfach so in die Grüne. Da, wo da hinten, wenn man das sieht, noch die Bombe noch eingeschlagen ist. Aber die Menschen leben, leben weiter. Versuchen das Beste daraus machen. Ja. Es fliegt von einer und von anderer Seite auch. Es sind hier schon richtig, richtig.
Я знаю, що завдяки такому вантажу тобі вдалося познайомитися з прикордонниками, і твоя допомога не обмежилася лише кормом для тварин, але я знаю і про те, що і бронежилети для собак, які виявляють ці міни, і автомобіль теж вдалося знайти для прикордонників, ну, тут у нас в Одеській області.
Так, я ж кажу, це як ці маленькі хвилі на воді, коли ти кидаєш туди маленький камінь, і це одразу таке маленьке, а потім якесь таке велике. Якщо ти Працюєш у цьому напрямку далі, не зважаючи на те, що можеш почути «ні», ось відповідь на твоє питання, але ж ти встаєш, йдеш далі, шукаєш нові можливості все ж таки дойти до своєї цілі і зробити так, щоб це дійшло на Україну, в Україну. І так, бо собаки, міношукачі – це теж дуже важливий засіб допомогти нашій країні швидше розмінувати ці території, щоб люди повернулися, щоб почали знову сіяти, щоб ми колись знову без якоїсь там задньої мислі були на пляжі і насолоджувались прибоєм, а не сиділи і думали, що шаг вправо, шаг вліво, і щось може трапитись. І я би дуже хотіла, щоб ми нашим діткам на Новий рік дарували якісь пакети з іграшками, а не протези. Подумайте про це.
Як вдалося налагодити такі взаємовідносини і хто долучився до того, щоб допомагати, ну, саме таким розміновувачам, прикордонникам?
Так, <laughs> ці шляхи – це щось неможливе, бо коли в тебе з'являється ціль, ти починаєш працювати, як цю ціль достигнути. І як цивільна людина, <laughs> в мене немає ніяких контактів, тим паче за кордоном, з силовиками. І такі речі ти ж не можеш зайти в магазин і сказати: дайте мені, <laughs> будь ласка, бронежилети п'ятої степені захисту <laughs> чи щось інше. Тому так склалось, що років 10 тому ми фотографували одну свадьбу, одруження, де жіночка, зараз вона комісар поліції, і вона теж 2 роки була в Україні у цей період, коли були ці придністровські всі заходи на Молдові. І воно ж якось так: собаки, нюхачі, поліція, хто в поліції, куди, як. Це був, так скажемо, крик допомоги. Хто може, хто <laughs> має, хто знає когось, <laughs> хто в цьому напрямку працює. І ось так вона познайомила нас з ще одною жіночкою, і ми через одну закриту Фейсбук групу вийшли на голландців, і вони допомогли з цими бронежилетами і машиною.
Да, весь світ підключився.
Так, і хлопці після цього вони не збираються сидіти, нічого робити, так скажемо, поставили галочку і все. Ні, ми працюємо далі.
Чи продумувала ти, що приїдеш і розкажеш зараз після цієї поїздки?
Так, бо кожного разу, як я сюди приїжджаю, щось нове, щось по-другому, але ж теж і в нашому містечку ти відчуваєш, що ми не в мирний час живемо, що щось трапиться, якась напруга. Багатих сльоз в очах, коли розмовляєш. У когось сім'я, родичі десь за границею, за кордоном поїхали. Тут бабусі, хтось потеряв своїх. Дуже багато сліз. Дуже багато.
Да. Ну і ця поїздка, да, я бачу, що дуже емоційна.
Так.
Дуже емоційна. Вона навіть, мені здається, більш емоційна, ніж ті попередні.
Так, коли ти працюєш і в тебе нема часу на все це, ти робиш як машина все. А зараз так, мабуть, це десь та частка моєї лічної терапії для того, щоб якось самої це переробити.
Ну і до всього того, ще сьогодні застала масований ракетний обстріл. Ну, попередні рази приїжджали, ракетні обстріли були, але, на щастя, не заставала саме такі масовані, як сьогодні. А от як були попередні ще з жовтня місяця, починаючи, ну, слава Богу, що такого не було. От сьогодні яке відчуття, який настрій, які думки були?
Так, що все може У слідуючу хвилину закінчитися.
Ну, чула, так? Вибухи?
Так, так.
Да.
Це жахливо. І тому я дуже хочу сенсибілізувати німців ще, що як би гарно не було, ми не закінчили війну, по-перше. І по-друге, якщо ми її закінчимо, то ще багато-багато праці буде для того, щоб це все восстановити. Але ж ми це зробимо. Обов'язково.
Ну і навколо Німеччини чомусь багато таких, знаєш, критики піддається уряд Німеччини у зв'язку з тим, що...
Так, так.
А як німці на це реагують?
Вони вже пішли на демонстрації на вулиці. Бо нема ніякої ідеї, чому трапиться те, якщо весь світ вже посилає все, що можна, і вже що не можна. Вони сидять і я не знаю, чого чекають. Це я підтримую думку нашого президента, що це може бути як політична якась зрада. То, що ми втрачаємо час, коли гибнуть наші хлопці там, що вони не згодні прийняти одне тверде рішення. Ми не можемо чекати. Час вже пройшов. Українці вже в марті місяці прошлого року, в березні, вони сказали: закрийте небо, танки, коли ми просили їх. І всі ці 11 місяців ми стоїмо і доказуємо кожного дня, що ми того варті, що Європа того варта.
Чи зможе суспільство дотиснути німецький уряд?
<clears throat> Воно вже це робить. Воно вже це робить. Люди пішли на вулиці. Як українці, так і німці, яким країна наша небайдужна.
Це була програма «ПроМова». Підписуйтеся на наші канали і поширюйте це відео. Дякую за перегляд.